Вау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з ось такими от картами. І допоможе мені цей самий підписник.
Всім привіт!
Ну що ж, як ви бачите, повністю різні всі ці карти, і є одна суцільна. В цій суцільній вибере підписник свою карту і покаже вам в камеру. Ну, а я відійду і закрию очі.
Все.
Ну що ж, він вибрав, показав вам. І ми починаємо з цих карт. І скажи мені, будь ласка, чи є на цій карті твоя?
Так.
На цій є. Ми ложимо її в першу колону. Чи є на цій карті?
Ні.
На цій карті немає. Ми ложимо її у другу колону.
Ні.
Немає. Ложимо у другу колону.
Ні.
Також немає. Ложимо в другу колону.
Ні.
Також немає. Ложимо в другу.
Ні.
Також немає. Ложимо також в другу.
Так.
На цій вже є. Ложимо в першу. І на цій є.
Так.
Ну що ж, тепер складаємо ці карти докупи. І ми можемо знати, що його карта — це туз хреста.
Так.
Ну, а я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!